Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Данію. Так, це палубні. Усі малі... О, це цікаво. О, усі малі та палубні літаки, повітряний захист плюс 5%. Мені здається, це важливіше. Ой, можу і тебе взяти ще. Наземна атака, морська атака. Також усі малі та палубні. І виробництво усіх малих та палубних. О, нічого собі мені тут дали пройтись. А, і ще дають по авіації пройтись на надійність плюс 5%. Нічого собі. Нехай надійність плюс повітряний захист. Прикольно. І ще щось. А, це піхотка вже. Ну, а тут тільки збільшити ефективність виробництва лишилось. А це, о, ще ППО умовне. На надійність. Ще щось? Нічого собі. Вантажівки також, на, тримай. Об'єм виробництва, зростання, так, межа ефективності виробництва, все. Нічого собі, мені прямо дали пройтись. Далі авіацію. Я завжди по середній доктрині йду. Ну так просто виходить. І 69 досвіду авіації лишу. Далі флот. Я йду флот. Флот у бутті. Зазвичай і все. Наземна доктрина готова. Так, зараз я в свою чергу. Давайте всіх, кого можливо, тренуємо. Хоча це не найкраща ідея, тому що багато хто стоїть на захисті. Так, ви. Тут є незайняті дивізії. Давайте поперекриваємо трохи порти. Так, тебе точно перекрию. Я не хочу втратити ось цей промисловий острівець. А Савок може туди висадитись. Бо ми скоро з Савком будемо воювати і, не знаю, з Стокгольм ще перекрию. Цей острівець такий собі. Так, ви всі накази є, накази є. У вас також. У вас. О, у вас також є вільні дивізії. Також йди, не знаю, в Хельсінк і в Турку. Все, це так вийшло, що ці всі війська у нас захисні, які захищаються, захищають порти. 6 армій по 24 дивізії в мене захищають порти. 6 армій. 6, Карл. Але зараз ще постворюємо. Буде все красиво. Так, схема бронювання все або нічого. Дякую. Що я можу ще поліпшити? Ну, давайте удосконалені десантні судна. Помітність кораблів, важка атака плюс, але... Ну, гаразд, нехай. Що я вивчаю? Щось в авіацію. Далі, напевно, вже піду щось, що дасть мені так, сюди. Ну, то війни на Каунас, Візм, Пярну. І ще 13 регіонів, коротше, на всіх прибалтів, на всі країни Балтії. Так, базова легка батарея, поїхали далі. Поліпшуємось. Де, до речі, вся моя авіація? Ти тут. Лети сюди і тренуйтесь. Що? А, німецький рейх, судячи за все, хапнув. 100% заберемо Норвегію, це навіть не обсуждається. Далі. Мені треба... 747 мені буде додаватись. Так, два кроки зараз ще. Ще два кроки намагаюсь забрати якісь провінції сусідні з собою, в першу чергу вже ж. Наприклад, ось так прохід. Ще тебе можна захопити, окей. І ось так. Мімель також. Перший крок намагаюсь. Відмовитись, я не борюсь. Це дуже важливо не боротись, щоб забрати якомога більше. Другий крок висуваю умови. Відмовитись. Далі.
Далі починаю забирати флот. Висунути. І раз висунути. І далі вже можна продовжити пробувати забирати регіони якісь. Не обов'язково Вішистської Франції. Так, ви далі цей регіон взяти. І встати по... Ось так відрізати. І за тебе поборотись. Висунути вимоги. Ага, не вистачає. Можна просто від тебе відмовитись. Висунути вимоги. Скоріш за все, зараз знову не вистачить. Від тебе і від Данцига відмовитись. Висунути вимоги. О, вдалося. О, і за тебе можна ще спробувати поборотись. За цей маленький регіончик. Якщо я зараз не переможу, так все. Відмовитись. Щоб щось ще можу. Ну, слухайте, я і так непогано захопив. Чесно кажучи. Тому затвердий вийти. Знову ж, я б міг куди більше захопити, якщо б я не брав флот, але флот мені дуже потрібен для подальших війн. Так, фактично, тут все. Британська Італія. Ти мій ворог. <laughs> Як прекрасно, що тут з'явились мої вороги. Дякую вам всім за появу моїх ворогів тут. Так, це Савок. Прекрасно. Це Савок. Це Савок. В мене тепер з'явився вихід до союзників. Хорошо, насправді кажучи, в якому сенсі ще хорошо, що це Савок. Так, видалити всі накази. Ви всі ставайте сюди. Ось так. Ви 24. Вставайте сюди, так як ви не треновані. І можна ще побити Югославію спробувати. Давайте максимально швидко вставайте навколо Югославії, тому що, ну, це якось не дуже зручно, що тут ворог мій повноцінно стоїть. Але взагалом все не жахливо. Я не скажу, що непогано, але не жахливо. Так, одного з вас сюди. Вперед, максимально агресивно, йдемо вперед. Для них так само неочікуваність поява тут нових провінцій, як і для мене. Тому вперед. Наскільки далеко зможемо пройти, настільки далеко пройдемо. Так, дякую. Через скільки ви приблизно... Ну, ви ще не прям скоро будете готові. Тому... А нам є де повоювати. Давайте ще трохи... О, 1500 людських ресурсів. Ну, коли в нас нарешті нормальна кількість людських ресурсів, це не прям важливо, але все одно. Нехай зайвими не будуть. Ну так, поки що ми йдемо, поки що. Поки що йдемо, і нам навіть вдається йти. Де моя авіація? Досить, все досить, досить. Літимо сюди, сюди. Вперед спробуємо взяти перевагу в повітрі. О, більш-менш взяли. О, у мене навіть тепер авіація є. Що я зміг дістати 200 винищувачів, 200 штурмовиків. Якщо я ще зможу брати перевагу в повітрі, це прекрасно. Що ви тут? Ну, ППО, а вже ж я беру ППО. Повітряна атака плюс 7%. Будемо збивати ще ворожі літачки. Так, хто тут? Ви знущаєтесь. Ну, тікайте звідси. Чого ви не виходите? В чому ваша проблема? Все ще десь є? Все більше нема. Так, що тут? А, далі легкий... А вже ж далі. А вже ж далі по легким батареям йдемо. Так, досить авіації ще більше стало. Так, наша мета тут пройтись якомога далі вздовж моря. Вперед. Чим далі ми зможемо зайти, тим краще. Ну, але в цьому ще є проблема. Ми розширимо фронт совком. Ми собі такими наступами розширюємо фронт совком. Так, ви Зупиняємось. Обходимо. Просто обходимо. Скоріш за все, аж ось так обходимо. А, тут просто... Ви серйозно? Тут просто протягом всього цього... Да. Тут просто порти вздовж всього цього простору знаходяться. О, хоча б один порт. Так, цей порт. Ой, а в нас проблеми. У нас загроза оточення. Я, фух, захистились. Вперед. Все, коротше, я вас зрозумів, досить автонаступу. Зупиняємось. Вас зупиняю. Ей, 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 якого біса? Виходимо. Чого так погано? Все, фух. Якось захистився, це було жахливо. Так, ще натреновані з'явились. Я? Зараз тут стане більше дивізій. Якого біса ви тут з'явились? Я ж... Ви не маєте права йти через Німеччину. Ви в курсі? Ну, типу, те, що совок вам дає право проходу військ, ви не можете цим користуватися і атакувати. Це просто гра забагалась. Так, ти просто прийди сюди, поки ти будеш йти, ти відновиш організацію трохи. І атакуй, молодець. Ти сюди, все, вперед. Нас тут стало трохи більше, можна продовжити атакувати. Ой, в Загреб атакуйте. Є вузол постачання. А тут в Югославії вузли постачання дуже важливо брати. Так, зачекайте, я щось вивчив. О, торпеди вперед, більш сучасні торпеди. Так далі атакуємо. Вперед, захоплюємо Югославію. Ось зараз в цей порт навіть зайду. Прекрасно. Серйозно, я зайшов в цей порт? Я не сильно розраховував на це, але я зайшов. О, привіт, висадка. Розносимо їх. Все, бувай, висадка. О, вільні фабрики були. Я бачив, я побачив, що вільні фабрики. Почекайте, зараз почну забудову. Через скільки там? 215 днів. Атомні бомбочки. Авіацію я потрохи виробляю. Гаразд. Я готовий. Трохи побудувати атомних бомбочок. Ось так. Ну, трохи, трохи. Давайте навіть ось так побудую. Ось за 115 днів у мене буде 13 атомних реакторів, завдяки яким я буду виробляти атомні бомбочки. Так, воно якось занадто легко тут відбиваються. Це, вже ж приємно, але трохи дивно. Я порт взяв. Так я вас зрозумів, ви тупі. Я видаляю цей наказ. Все, зараз тут збільшиться кількість дивізій. Все, закінчились вигідні наступи? Так. Далі тільки невигідні. Так, це холми. Це не дуже приємно атакувати сюди буде. Можна їм відрізати Новий Сад від залізниці і проатакувати його. Так, тепер в мене в самого є ще плюс вузол постачання, в них немає його. Так, ви в чотирьох йдете другою лінією. Ви напряму в Белград. Ви зараз вас доатакують сюди, сюди, в Белград. Белград. Який Белград? Яка різниця? Білград, Білград. Я не знаю, наскільки довго дасться мета війни на совок. Так, ми майже на трину. Угу. Вперед. Беру мету війни на совок. Я в Белграді. Ну, давайте чотирьох з вас просто сюди.
Ой, ніж, до речі, в них не працює як вузол постачання. Теоретично, так, ви сюди, ви втрьох сюди. Вперед. Ви в п'ятьох. Та зайдіть, візьміть мені ніж. Двох з вас можна просто сюди. І до кінця. Ви після ніж також просто до кінця. Ти просто сюди зайди. Ти сюди. Всі, хто тут праворуч лишився. Вони програють. О, як тут багато вас. Комінтерн. Це погано. А ще найгірше, що тут через Комінтерн йдуть союзники. До речі, весь мій флот. Доброго вечора. Думаєш, можеш відпочивати? Так, перше, об'єднайся, щоб я бачив тебе. По-друге, тут нема натренованих узагалі. Ну, приєднуйтесь сюди. Так. І пливіть, тренуйтесь. Ви 12. Ой, це мої крейсери, які я вже сам роблю. Натреновані є. Ви, в свою чергу, до мого флота 120-ки, яка натренована. 120-ка, якщо я поставлю перевагу. О, 4000. Ну, непогано. В ідеалі, чесно кажучи, було б зараз позабирати в них. Так в них нема. Не має бути нормальної кількості аеродромів. Так тут в мене 1000 авіації літає. Прямо зсередини. Їм. Так, поїхали далі. Універсальна батарея. І готові. Все, всі мої дивізії готові, 120-ка. Припустимо, я гадки немає, як вас ставити. 120 і ви 48 також готові. Так, 48 і половину з вас. Сюди, сюди. А вже ж генералів я не наймав, я забув. У мене дуже обмежена кількість генералів. Ти сюди, та й просто приєднуйся до... Ось сюди і будеш бити. Так, в ідеалі. Дивіться, 120-ку дивізію сюди поставити, 120-ку дивізію сюди і 120-ку дивізію сюди. Тобто створити ще 120 дивізій. Це в ідеалі. Тобто плануємо створення ще 120-ки, мінімум ще однієї 120-ки. І ніколи зайвими війська не буває, тому скільки ви мені дасте створити? Ого, дофіга ще дасте створити, але створю ще 120 тільки. Ось так. Ще 2 по 120 дивізій. Вперед. Так, давайте добивайте їх тут. У нас тут додатково ще перевага в повітрі, тому все красиво має бути. Ой, як прекрасно, я зараз з них зроблю оточення. І відбивну. Відбивну або оточення. О, Югославія капнула. Прикольно. Все. Це все в оточенні. Так, тут я додав. Я не додав сюди нікого. Ви 24 сюди. До цього фельдмаршала. Тримайте собі генерала хоча б якогось. І ось що я з вами зроблю. Сюди. Не хочу. Не хочу отримати собі висадки. Портів тут дофіга. Висадка в Югославії найнеприємніше, що може бути. Те, які є, я захистив. І ще є вільні дивізії додатково, які я можу поставити куди захочу. Ось тут би поперекривати все від Савка. Тому що Савок також полюбляє висадки робити. Коротше, подивимось, ви 120-ка. Збирайтесь. Вітаю, так, все. Так, все. Я тут фельдмаршала перекріпив, який просто генералом стояв. 75 командного ресурсу аж треба. Ви поки що 120-ка. Ну стійте тут. Дивіться сюди. І тренуйтесь. Ви всі вантажівками отримуєте постачання. Ну, вперед. Так, ви. Давайте все ж таки ось тут поставлю захист. Сюди.
Дивно, на цьому острові нікого нема, та й нехай. Не знаю, куди ще совок зможе зробити. В Гдині тут ми самі будемо стати. Коротше, все. Далі ми вже швидко пройдемось по совку, і він зробить висадки якісь. Так, ну, ви тримайте ось так. І агресивно максимально добивайте їх просто. Просто вбийте їх. Це тут майже вам нічого і не треба робити, це занадто просто. Дофіга союзників б'ємо зараз. Ну так, красиво. Зробили все красиво. Так, доктрина авіації вже ж можна взяти. Перевагу в повітрі плюс 20%. Наземна підтримка плюс 20%. Прекрасно. Є, ви впорались. Далі, на жаль, мені не дає повністю фронт поставити, це дуже тупо. Якого біса тут Югославія є? Це знову просто забагалось в якомусь сенсі. Да-да-да, зараз, типу, добиваємо їх. Ось вони якось, типу йдуть. Хоча це вони б не мали тут проходити. Але, типу, через те, що вони давно туди йшли. Так, окей. Якщо я не можу спільний фронт поставити, то тут якраз умовні 5 країн. На кожну країну по 24, а потім, коли війна почнеться, я якось поставлю вас нормально. Він все одно планування зіб'ється. Все одно зіб'ється планування. Вдосконалення десантні судна, так. Далі флот поліпшуємо. Все, моя авіація, зупиняйся. Чесно кажучи, логічніше було б ось ці дивізії поставити проти Савка. Коротше, скоріш за все, я просто з них генералів познімаю і поставлю своїм арміям нормальним. Хоча навіть так не вистачить. Так, по-перше, ти, польові командири, підвищити. У мене ще один генерал є. На. Так, торпеди, дякую. Ще торпеди. Скільки тут? Ще трохи. Ще трохи вони будуть готові. О, максимальна дальність. Може, тепер ви зможете звідси відплити? Ні. Просто не можете сюди поплити. Так, а ви? Я взагалом чомусь не можу по Нижньому Балтійському морю плити. І сюди не допливають жодні конвої, я не знаю, воно якось заблоковане чи що. Доступ. Дозволено. А, можливо, в мене є теорія, що я в якийсь момент просто випадково тикнув заборонити доступ. Серйозно, в цьому проблема була. Тепер можеш поплити? Приєднуйся сюди. Так. Все. У нас тепер є мета війни на совок і... Ага. Вона обмежена, але аж на 2 роки. У нас є 2 роки, аж щоб напасти. Пішли далі по авіації. Авіації візьму максимальну швидкість. О, привіт, друзі. Давайте відіб'ємо їх зараз звідси. Ой, привіт, ще висадки. Зрозуміло, що для них невдалі. Ой, привіт. Вони ще тут висадились. Ну окей, вдачі вам. Так, тут вбили. Тут. Прикол в тому, що це саме британці саме висаджуються. Коротше, нічого вони тут не зроблять. В них портів нема. Я все перекрив. Ну що ж, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!